Всім вітання! Зараз я продемонструю, як можна гарно знімати фейки. От ми зараз дивимося, що у нас працює двигун. І на акумуляторах от стоять провода, і нібито йде заряд акумулятора. Це досить таки вражає, тому що ми бачимо, що у нас працює двигун. Двигун працює з звідси, от якщо я зараз відключу, так, от, зрозуміло, що він звідси працює, так? Це я поставив щуп ноль. І дивимося, двигун працює, акумулятор заряджається. Тепер покажу розгадку цього фокуса. Включаю лампу Д Л Р. Загорілася у нас лампа Д Л Р. Дивимося, що робиться з напругою. Напруга у нас різко починає просідати. Виключаю. І у нас напруга понеслась доверху. В своїх попередніх відео я демонстрував, як відбувається самозаряд акумуляторів. От якраз, якщо перед тим, як включити навантаження таке, спочатку зробити розряд, а потім включити, то можна такий отримати ефект, що працює двигун і одночасно буде заряджатися якби акумулятор. Хоча це у нас зараз трошки не так, це зараз йде відновлення акумуляторів. Для того, щоб у нас був повний заряд, треба схему перелаштовувати трошки по-іншому. Тобто у нас має працювати підзарядка і одночасно працювати двигун. Тому що я знаю, яка у мене напруга на акумуляторі, але можна було б зняти відео і продемонструвати, що у нас акумулятор заряджається при роботі двигуна. І якщо ще зараз виключити двигун взагалі, Ми бачимо, що у нас акумулятор ще скоріше почав заряджатися. Це такий ролик для того, щоб ви розуміли, що коли багато знаєш, багато вмієш, то людину вести в оману дуже просто. Знаючи процеси, те, що я демонстрував вам в попередніх своїх двох відео, оцей момент можна використати для того, щоб вести в оману. Тобто такого різкого заряду під час роботи відбуватися не може. Тобто в нас іде підзарядка, але напруга буде стояти стабільно. Якщо брати шим-регулятор і поставити вузенький імпульс, тоді да, тоді такі процеси відбуваються. Але якщо брати такий двигун, який все-таки як-не-як, а бере досить таки потужну енергію на себе, то процес розряду в більшості випадків відбувається. Може бути досить таки слабенький, але рекуперація відбувається після того, як ми зняли навантаження. І от тоді вже в нас пішло відновлення на акумулятора. От. Вчора я свою експериментальну діяльність зупиняв на позначці двадцять чотири сімдесят п'ять і сьогодні вже двадцять чотири сімдесят шість. От, тобто це більше якби стартового, але я показав ще такий цікавий фрагмент. От, зараз, якщо я демонструю, зараз лампочка у нас це акумулятор, зараз я включаю е, двигун одразу, так, і дивимося. От. Напруга пішла донизу. Тобто те, що я на початку відео демонстрував, що напруга різко піднімається, цього ми не спостерігаємо. Це у нас двигун прямує, працює напряму, не з резонансної системи, а напряму. Але відбувається розряд. Можна так, у мене там десь за дванадцять секунд, коли працював, от, а тут зараз виходить десь за п'ять секунд на одну соту просідає.
Це ще раз підтвердження того, що коли працює через систему, через E V S драйвер, от у нас розряд набагато скоріше відбувається. Зараз працює двигун. От, і у нас так, струм. А, ні, зараз я струм не покажу, тому що я не підключав його. Отак можна вас вводити в оману. Так, виключу. От, і у нас зразу почав відбуватися відновлення. Тобто, після того, як ми дали навантаження на акумулятор, незалежно, навіть якщо це звичайна лампочка, без всяких підзарядок, ви це повинні розуміти, що якщо ми зняли навантаження з акумулятора, то у нас напруга починає відновлюватись. Основний показник — це не наскільки вона, тобто наскільки вона відновиться. Якщо у нас стартова напруга, я вчора завершив свої експерименти на позначці двадцять чотири сімдесят п'ять, а зараз, от ви бачите, вже двадцять чотири сімдесят вісім, двадцять чотири сімдесят дев'ять. От вчора останній замір, який я зробив, був двадцять чотири вісімдесят два. От, ну, можна трошки почекати, воно повинно вернутися. Але це не факт, тому що коли я роблю пряме включення двигуна, от, і у нас вже енергія, система не працює, а ми вже енергію напряму забираємо з акумулятора. І це у нас вже йде пряма розрядка акумулятора. От, ну, але так як двигун у нас все-таки був запас заряду, вже доходило до двадцяти п'яти майже. От ми зараз зробили просадку акумулятора. Це він у нас був включений напряму. Для того, щоб акумулятор заряджався, нам потрібно включати високочастотну систему і з допомогою імпульсів. От ми вийшли на вчорашню напругу. Але з допомогою двигуна ми вже акумулятор просадили. Це такий розважальний ролик в честь свята. Ось, щоб ви розуміли, що якщо я хочу вас надурити, це для мене це нічого складного немає. Але це не моя місія. Я хочу показати, розказати, щоб ви розуміли, що таке енергія, як вони збуджуються, як вони циркулюють, що таке резонанси, що таке зняття, що таке зарядка конденсаторів, що таке реактивне навантаження, що таке переривання і все решта, як вони впливають на роботу систем. Всім успіху і до нових зустрічей!